Всім привіт! Сьогодні будуть дуже цікаві новини. Олю Полякову помітили у Франції з молодим коханцем, що насправді відбувається в житті зірки. Відому українську співачку, яку часто називають королевою епатажу, помітили не де-небудь, а у Франції в обіймах молодого чоловіка. І все це, поки її чоловік Вадим Буряковський перебуває в Києві. Як повідомляє блогер Богдан Беспалов, артистка вже більше часу проводить за кордоном, а її поява на публіці в компанії нового супутника виглядає зовсім не випадковою. За словами інсайдерів, новий обранець Полякової значно молодший за неї, йому близько двадцять п'ять років. Вони не намагаються ховатися, разом прогулюються вулицями Парижа, тримаються за ручки, сміються, а ввечері зникають у затишних барах і ресторанах. Атмосфера між ними явно романтична. Блогер припускає, що це не просто курортне захоплення, а глибше, можливо, прояв довготривалої емоційної втоми з боку Олі. Попри образ сильної та щасливої жінки, яку вона створює на сцені, в реальному житті Полякова, за словами джерел, почувається вкрай самотньо. Оля, попри те, що знайшла коханця за кордоном, справлятися з стресом під час війни їй допомагає ще й спиртне.
У війні з війною всередині так виглядаєш добре.
Що зі мною зробилося?
Ну?
Ну, по-перше, я бухаю.
Викреслюйте, оце погане правило. Ну, ви не будете так виглядати.
Це прекрасне правило, нічого ми не будемо викреслювати.
Скільки ти бухаєш?
Я бухаю кожен день, блін.
Да не бух, ти подивись на себе.
Ви що думаєте, що нам так весело? Ми просто піддали трохи і...
Та не піддали ми, водичка.
Ну, ти не піддала, я вже пила в ресторані.
А, нормально, добре.
І знову повернулася Оля Полякова. І все стало на свої місця. Вони зараз думають, що я п'яна. А я п'яна.
Сцена, гламур і слава не завжди ліки від душевної порожнечі, а нове захоплення – спроба повернути собі відчуття близькості, легкості, справжнього тепла, яке вже давно зникло у шлюбі. Її складно засуджувати, пише Беспалов. Вона живе в жорстких рамках образу, який ж сама ж собі створила. Вічна зухвала зірка, берегиня сімейних цінностей. Але, можливо, зараз настав момент, коли маска з'їжджає і ми бачимо справжню Олю. Жінка, яка хоче бути коханою не на сцені, а вдома. Про реакцію чоловіка поки нічого не відомо. Полякова офіційно не коментувала чутки, однак її мовчання лише підливає олії у вогонь. Тим часом у соцмережах активно обговорюють, це нова сторінка в її житті, чи криза в шлюбі, чи просто спроба втекти від реальності. У будь-якому разі ця історія обростає все новими подробицями, і кожним днем здається, що вітрина ідеального життя може от-от тріснути. Тому, щоб дізнатися, що буде далі, дізнатися продовження, і дуже багато новин про Олю Полякову, і не тільки, про різних блогерів, тому підписуйтесь на канал, тому що тут дуже класні новини.